Так нині виглядає будинок, у який росіяни місяць тому, третього липня, вдарили шахедом. Замість квартир на верхніх поверхах нині лише руїни. Саме там була оселя Надії та її рідних.
Стан дуже важкий, будучи поруч з цим місцем, дуже багато болю. Ми втратили не лише квартиру, не лише майно. Ми втратили наших мопсиків, нашу кішку. Вони для нас багато значили, вони були членами нашої родини. І нам болить за те, що ми пройшов місяць, ми навіть тіла не, не можемо дістати взагалі. Це все неможливо, скільки горя ну, рашисти принесли людям.
Вдома у момент удару нікого не було, говорить Надія. Це і врятувало їх життя. Зараз сім'я проживає у родичів.
Звикаємо, хоча важко звикати, бо тут, тут багато було років прожито, багато спогадів, хороших спогадів. Нам дуже подобався цей район, цей дім. А що буде далі? Чи буде відстроюватись новий під'їзд, чи тут взагалі нічого не буде? Це все дуже під великим питанням.
Помешкання у другому під'їзді частково вціліли. Сумчанка Ольга мешкає на п'ятому поверсі. Квартиру, розповідає жінка, купили лише кілька років тому і нещодавно закінчили ремонт.
Тут у нас був натяжний потолок, ми поміняли всю електрику, все, не, не міняли тільки опалення. Ось, все. Все було зроблено, все, ну, маємо, що маємо.
Меблі й техніка згоріли, підлогу залило водою. Нині від квартири лишилися тільки стіни, а над головою відкрите небо.
Згоріла стиралка, холодильник, ну все, мікроволновка, все. Що з нуля, розстроєні дуже. Ну, коли рядом житті люди потеряли, воно все в сравненні, розумієте? Того тепер обідно, що місяць пройшов, оце тільки вчора зняли потолок. Ну, як ви бачите, нема ні временної криші, ні накриття, нічого, нема нічого. За місяць не зробили по ремонтним роботам нічого.
За місяць через постійну вогкість і дощі стіни та стелі у квартирах покрилися грибком. Через це у будинку виник відповідний запах, розповідає сумчанка Лідія.
А тут вода стояла вообще, оцей паркет, он, подивіться, що робиться у паркет. Паркет все взявся тут же водою, і он диван повністю, це тут все лило. Подивіться, будь ласка, на стіни, тут все лило, потолок весь мокрий. І ось тут Яке тут перекриття і все, я не знаю. Місяць пройшов, нічогісінько не зробили.
Мешканці будинку говорять, на місце неодноразово приїздили представники міської ради, зокрема і профільної комісії, і обіцяли допомогти у відбудові.
На сьогоднішній день, от в суботу приїхали, вже сказали все. Ми не будемо, ми можемо зробити такі під'їзну сходинки, під'їзд, кришу, перекриття в квартирах – це ваші особисті проблеми, займайтеся самі, висушуйте житло. Але те, що місяць після цього лив дощ, і все це замокло, і в квартирах стало набагато худше, ніж було тре-, ну, після третього, то це сказали, ви це ваші квартири, ви повинні самі це все робити.
Зробити ремонт самотужки більшість мешканців не мають змоги. Говорять, чекають роз'яснень від місцевої влади, на яку саме допомогу вони можуть розраховувати і чи взагалі зможуть повернутися до своїх домівок. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.
У Сумах припинив роботу штаб з ліквідації наслідків атаки ударними безпілотниками по середмістю Сум третього липня.
Штаб ще свою роботу вже доби-, ну, якби закінчується, тому що ми зараз вже, е, відповідно до постанови чотирнадцять нуль шість вже робимо звіти, будемо архівувати справи, передавати в архів, тобто, що все зафіксовано, всі протоколи, всі розпорядження, тобто де що, вся інформація буде надана до архіву, але штаб, е, вже, е, якби буде припиняти свою діяльність і будуть працювати вже безпосередньо структурні підрозділи.
Кошти на оренду тимчасового житла постраждалим виділили з державного та місцевого бюджету.
Були також окремо виділені кошти на допомогу, матеріальну допомогу всім, хто постраждав у будинках. Чиє житло було зруйновано, отримали можливість, і там, де не можна проживати в цьому будинку, таких тридцять дві квартири, вони отримали можливість винаймати житло на території нашого міста.
П'ять осіб відразу поселили в гуртожиток, тридцять одну особу вже зареєстровано як В П О.
Ми взяли на контроль всі сім'ї, і працівники нашого департаменту, працівники територіального центру піклувалися щодня, перший, перший тиждень були там для того, щоб ну, як-то допомагати адаптуватися в тих умовах і вирішувати їхні питання.
У Сумській міськраді працює комісія з обстеження пошкодженого майна. Усі мають змогу до неї звернутися для отримання актів на відшкодування.
Ті люди, які, ну, я думаю, що вже всі звернулися за місяць вже пройденого часу, вже, ну, і ми за нашу інформацію, ми, ті, хто звернулися, всі отримали акти, крім трьох, трьох людей, і вони ще акти не отримали, хоча вони звернулися. Тому, хто не отримав акти, будь ласка, також звертайтесь до комісії. Це, це акти, це підстави для отримання певних компенсацій, починаючи від державних і тих самих же і наших міських, які були прийняті на бюджеті, бюджет, ну, на сесії Сумської міської ради.
Першочергово зазначали, що третій під'їзд відновленню не підлягає, проте мешканці наполягають, що була не одна експертиза.
Є висновок експерта, він ще в процесі буде ще коригуватись. Договір з підрядною організацією на відновлення, аварійно-відновлювальні роботи заключений. Підрядник жде на сьогоднішній день Команди щодо масових робіт, тому що зараз він веде підготовчі роботи.
Основні роботи зупинили власники деяких квартир, бо немає повної технічної експертизи в рамках кримінального провадження. Першочергово планують ремонтувати другий під'їзд.
Демонтажні роботи ведуться на другому під'їзді, п'ятий поверх. Він в результаті подій всіх і пожару обвалився. Тому, ну, максимально думали зберегти його локально містами. Ну, експерт сказав, що відновленню не підлягає, проще буде демонтувати і зробити монолітну стяжку п'ятого поверху.
На сесії Сумської міськради прийнято рішення про надання цільової матеріальної виплати на компенсацію проживання мешканцям, житло яких постраждало.
дев'ятнадцять членів домогосподарств подали такі заяви. Вони опрацьовані, всі перевірені документи, сімнадцять із них осіб вже ми направили на фінансування, тому сьогодні-завтра вже вони отримають кошти.
Виділено сім мільйонів на матеріальну допомогу сім'ям, члени яких загинули. Три представники вже звернулись та кожен отримав по двісті п'ятдесят тисяч гривень. Також нададуть фінансову підтримку родинам, житло яких постраждало. Суму визначатимуть, враховуючи обсяги пошкоджень.
Ці висновки робились комісією, яка виходила за місцем цих домогосподарств. Відповідно до отриманих актів, мешканці до нас зверталися, ми з ними опрацьовували всі їхні пакети документів. І на сьогодні двадцять шість осіб подали повні пакети документи на виплату цієї допомоги на суму мільйон вісімсот сімдесят п'ять тисяч гривень.
Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини С Т С.
Експозиція гравюр на стіні, вісімдесят дев'ять малюнків, картини у формі вікна селянської хати. Тетяна Сорокіна, кураторка цієї виставки, розповідала про те, як у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках люди протистояли Голодомору на Сумщині групі колег-освітян наприкінці червня цього року. Ввечері двадцять дев'ятого липня російська ракета влучила у навчальний корпус професійного училища. Уламки бетонних плит, цегляні руїни впереміж зі склом і металевими конструкціями, здавалось, назавжди поховали дбайливо упорядковану експозицію. У тридцятих роках двадцятого століття радянська влада вбивала українців голодом. У двадцять першому столітті Росія вбиває українців ракетами. двадцять дев'ятого липня, коли у мирний навчальний заклад прилетіла російська ракета, у цих руїнах мала бути похована і знищена безцінна колекція гравюр, які розповідали про Голодомор. Але, на щастя, унікальний спадок вцілів. Вже на другий день після ракетної атаки тридцятого липня рятувальники Де Ес Ен Ес, дізнавшись, що під руїнами знаходиться незвичайна колекція, розпочали пошуки малюнків.
Саме найважче було знайти першу картину, бо ми не знали, як вона виглядає, але коли ми її знайшли, ми зрозуміли, що, що, що все в нас вийде, бо вона була а, практично цілою. Шукали ми картини впродовж двох днів. В перший день нам допомагали волонтери та й взагалі небайдужі громадяни. Ми знайшли шістдесят картин, і вчора також, працюючи на цьому місці, було знайдено ще чотири картини.
Сьогодні в руках пані Тетяни майже всі віднайдені роботи. В колекції не вистачає лише одного малюнка. Деякі з тендітних аркушів пошкоджені уламками і дощами. Але вона щаслива. Унікальний спадок художника Миколи Бондаренка врятували.
Київський музей Голодомору просили в нього картини, але він виставку залишив у нас. І на даний час, до цього страшного дня, виставка «Україна тридцять три. Кулінарна книга «Пам'ять людська» експонувалась лише в двох місцях світу – в Чикаго і у нас в Сумах в училищі. Більш не було ніде. А вперше ця серія робіт вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
Пані Тетяна тримає в руках дарчий запис на картини. Всю колекцію Микола Бондаренко залишив саме навчальному закладу. І дякує простому вчителю малювання і креслення сільської школи з Буринського району за те, що зберіг для наступних поколінь та й, власне, для всього світу моторошну історію про умисно сплановану владою у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках вбивство українців голодом.
Ці рецепти допомогли нашим, нашим землякам вижити. На темній шибці написано рецепт виживання, а на світлій шибці ці рослини, які допомогли людям вижити. Рама цієї картини – це водночас і хрест. Як розповідав сам художник, що дуже важко було відобразити графічно переживання людей, які пережили голод. Чоловіки відверталися, жінки, як завжди, плакали і боялися сказати, як було насправді.
Центр досліджень руху опору голодоморам на Сумщині і виставка Інституту національної пам'яті експонувалась у цьому навчальному закладі на постійній основі з дві тисячі сімнадцятого року. І центральною локацією великої експозиції були ці графічні роботи, змальовані спогади людей, яких цинічно морили голодом, а вони вижили.
Ця графіка, яка є прикладом спротиву українців, вчинила опір і зараз цим ворожим атакам, цьому ракетному обстрілу. І картини вижили понад усе. Так як ми всі українці, ми виживемо, ми вистоїмо. Слава Україні!
Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С.
У Сумському ліцеї «Просперітас» готуються до початку нового навчального року. Вже вдруге він розпочинатиметься в умовах воєнного стану, говорить директорка ліцею. Тому продовжують працювати над облаштуванням безпечного освітнього простору для дітей.
Стосовно підготовки йдуть ремонтні роботи, йде покращення приміщення, облаштування укриття. Ми його ще розширюємо, зробили ще п'ять нових приміщень, п'ять класних кімнат для того, щоб діти могли там навчатись безперебійний. Тобто для нас зараз головна задача – це створити безперебійний навчальний процес, щоб повітряні тривоги не заважали нашим дітям продовжувати своє навчання. Це для нас, ну, дуже принципово, щоб в укритті було все, що необхідно для навчального процесу.
В укритті мають кілька навчальних кабінетів, кімнати із інтерактивними іграми для школярів та дошкільнят, туалет, спальну кімнату. Директорка закладу говорить, спланували все так, аби у випадку оголошення повітряної тривоги одразу спустити дітей в укриття і не переривати освітній процес.
В цьому році ми ще продовжуємо, збільшуємо площу штучної вентиляції, щоб було достатньо повітря дітям, місць для навчання, щоб було достатньо для дітей. Ліжка ми ще організували для дошкільного підрозділу, тому що маленькі діти і буває так, що тривоги бувають достатньо довго, тому що була можливість у дітей перепочити.
У минулому році ліцей був одним із небагатьох закладів міста, де діти могли навчатися у офлайн-режимі, говорить Олена Бритова. За бажання здобувати освіту можна дистанційно, синхронно із вчителем або ж паралельно, якщо дитина навчається за кордоном.
І ми також дуже цьому радіємо, що є така можливість, і інтернет сьогодні, і можливості технічні засоби дозволяють організувати якісний навчальний процес в будь-якому форматі, що онлайн, що офлайн.
Наразі у закладі навчається до двохсот дітей. Формат навчання батьки можуть обирати індивідуально, а змінювати його можна щомісяця.
У минулому році ми працювали в скороченому режимі, і це було зрозуміло, чому нам треба було призвичаїтись до тієї ситуації, в якій вся Україна зараз знаходиться. Тепер ми маємо можливість і розуміння того, що ми готові подовжити трішки навчально-виховний процес. Про це ми говоримо індивідуально з кожною родиною, з кожними представниками кожної дитини, обговорюємо всі нюанси, всі моменти, які важливі, щоб ми почули батьків.
Також для роботи під час відключень світла заклад має потужний генератор, а для безпечного навчання дітей працює система відеоспостереження. Новини С Т С.